Що говорить сьогодні нам Спаситель Ісус Христос, це про те, що хто упокориться, як дитина, той вільний буде у Царстві Божому. Бачите, яка <clears throat> суперечність. Щоб бути вільним, треба упокоритися. В чому? В тому самому, що насправді є метою, завданням кожної віруючої людини. Я маю взяти свій хрест і йти за ним. Хіба це не покора? Я маю уподібнитись йому. А він <clears throat> дав себе розіп'яти на хресті. Тобто людина, шукаючи Христа, має уподібнитись йому, має наслідувати Його, а наслідуючи Христа, вона кориться волі Божій. І хіба на те ми чуємо в Гефсиманській молитві? Але не моя воля хай буде, а твоя, каже він Отцеві. Він дає нам взірець молитви, коли промовляє Отче наш, де знов-таки нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, всюди воля Твоя, а я. А кожне я має бути покірним. Чому? Чому ми обираємо покору? Тому що той, хто вимагає такої покори, дарує нам свободу, бо він абсолютна свобода. Він абсолютне світло. Він абсолютна любов. Я покірно обираю абсолютну любов, абсолютну свободу і абсолютне світло. Я не хочу своєї волі протиставити волі абсолютного світла і абсолютної любові. Нема чого протиставляти насправді. Що значить моя воля поряд із волею того, хто є любов?
Того, хто є світло, що в пітьмі сяє. Того, хто є сонце правди. Що моя воля? Вона ніщо. Але хіба забирають у мене свободу? Бо я ж вільно можу зробити цей вибір. Я обираю Бога, який є любов, і правда, і світло, і свобода. Я обираю разом з тим хрест, який треба нести. І тягар, і ярмо я обираю сам. І хоча це ярмо, і я його вдягаю, і це покора, це вільний вибір. І моя свобода реалізується в цьому виборі. І в Царстві Небесному вільний той, хто на себе бере відповідальність. Але якщо ти береш на себе відповідальність, це ж обов'язки. Це ціла низка обов'язків. Ти покірний тим обов'язкам, але ти вільно взяв свою відповідальність. І тому ти вільний. В Царстві Божому ти вільний. Тоді так виховували дітей, що вони були покірні. Це правда. І це один з тих мотивів, який надає Спасителю нашому можливість сказати, що Царство Боже у таких дітей. Воно належить їм, бо вони покірні. Але ми добре розуміємо, що їх треба вчити і вчити тої відповідальності. Але їм теж належить Царство Боже, навіть якщо вони не покірні, якщо вони, будучи вражені, травмовані оцими подіями, вони можуть бути неспокійними і зовсім непокірними. Але ж, але вони єднаються з Богом по-іншому, не лише в покорі, по-іншому, по тому, що нам залишається майже недоступним. Вони завжди радіють.
Вони завжди радіють без причини. Це радість буття, яке вони відчувають несвідомо, зовсім несвідомо, вони не розуміють того. Це радість буття з Богом, який є світло, свобода, любов, правда. Це щастя перебування в Божому світі. І вони радіють, воно заб'ється, воно травмоване, але воно дуже швидко повертається до радості. Нам так важко повернутися до радості. Після наших скорбот, труднощів, випробувань і страждань ми не можемо посміхнутися. А вони і травмовані, і збентежені, і перелякані, а вони все одно повертаються до радості. І в тому запорука, що світ має йти до радості і перебуватиме в тій радості, єдності з Богом, повноти буття. Завжди радійте, казав апостол Павло. Ви пам'ятаєте про це? Ми вміємо завжди радіти? Ні, а вони вміють. От зараз тут щось перелякало, от зараз тут щось травмувало, а через хвилину воно радіє, воно, воно потерло те, що забило, і крізь сльози уже посміхається. Вже приймає Божу радість і несе нам Божу радість. Будьте як діти. Вони можуть бути неслухняні. Вони можуть ще не взяти на себе відповідальність. Але вони теж вільні. От вільні вони від всіх скорбот цього світу, тому що радість до них Божа повертається дуже швидко. І вони здатні прийняти і передати її нам. Будемо радіти. Хай не дійде той, хто хоче загнати нас в суцільну скорботу, жах, тугу і відчай. Цього не станеться. Ми будемо наслідувати Спасителя і дітей, які здатні радіти. Ми будемо шукати свободи яка пов'язана з тим, що ти береш на себе всі обов'язки, які необхідно, з радістю і вільно береш і виконуєш те, що зобов'язаний, тому що саме це перебування в Богові, який є свобода, правда, світло і любов. Саме це перебування в Царстві Божому. Амінь.